Геннадій Сульдін, співзасновник волонтерської групи «Технарі», співзасновник благодійного фонду «Оборона Одеси 2.0». За фахом інженер-зв'язківець, закінчив Одеську академію зв'язка з червоним дипломом. Сьогодні ми поговоримо про військовий радіозв'язок. Військовий радіозв'язок, по-перше, має бути надійним, по-друге, має бути кодованим. Чому надійним? Це усім зрозуміло, а чому кодованим? Кодований, шифрований радіозв'язок з цифровим захистом – це майже гарантія того, що радіоперемовини українських військових не будуть перехоплені нашими ворогами росіянами, і вони не зможуть дізнатися про плани командування і про те, що саме будуть робити військові у ближній час. В Збройних силах України єдиним стандартом є цифровий кодований зв'язок стандарту AES 256. Там <clears throat> застосовується дуже стійке до зламу кодування, шифрування за допомогою 256-бітного коду. Це гарантує, що якщо спецслужби Російської Федерації і зможуть це розшифрувати, це буде великий час і не зможе завадити нашим планам. Тому, якщо ви постачаєте рації війська чи покупаєте рації війська, перше, на що ви маєте звернути увагу, це на шифрування і стійкість шифрування до розкодування. Тобто всі армійські рації мають бути 256-бітними. Нам відомо багато випадків, коли передові підрозділи Збройних сил України на початку війни мали радіозв'язок на кшталт, наприклад, радіостанції Баофенг. Ця радіостанція не має ніякого криптозахисту, і тому нам відомі випадки, коли росіяни дізнавались про розташування постів, плани командування, тимчасовий кадровий состав підрозділів. І потім було велике горе. Тому благаю вас, друзі, якщо до вас звернулись військові за раціями, зверніть першу увагу на криптозахист рацій і на стійкість їх до зламу і дешифрування. Тепер, по-друге, базовою основною стандартною станцією Збройних сил України є радіостанції фірми Моторола. Вони сертифіковані, вже давно застосовуються українськими військовими, мають дуже гарний фідбек, вони дуже надійні і дуже стійкі. Всі армійські радіостанції Моторола, такі як Моторола 4420, 4401, 4620, 4601, 4820, 4801, мають однаковий радіочастотний зв'язковий тракт. Тобто у всіх тих станцій однакова потужність передатчика, Однакова чутливість прийомника і однакова дальність радіозв'язку з однаковими антенами. Тобто, щоб повисити дальність та надійність радіозв'язку, єдиним засобом є працювати з антенним хазяйством, підіймати антенну якомога вище і робити її якомога краще, і якомога краще сопрягати антенну з радіостанцією. А радіостанції Моторола <clears throat> мають різні можливості і різні моделі не за рахунок радіозв'язку, а за рахунок кількості цифрових каналів зв'язку і наявності засобів відображення, тобто моніторів. Тобто, яку б радіостанцію Моторола військову ви б не купили, в них у всіх однаковий криптозахист і однакові можливості радіочастотного тракту. Відмінності рацій для солдатів і командирів, для тактичної ланки і оперативної ланки – це, по-перше, кількість каналів, з якими може працювати рація. Рація Motorola 4420 4401 може працювати з 32 каналами, а рація 4820 4801 може працювати з 1000 каналів. Тобто 44-та потрібна в тактичної ланки, а 48-та в командної. Аналогові дешеві рації в Збройних силах не можуть примінятися ніде. Ще треба звернути увагу, що найпоширенішою автомобільною моделлю рації Motorola є рація 4620 4601. В цих двох моделей є лише одна відмінність. В 4601 є GPS-трекер. Зверніть, будь ласка, увагу, ці радіостанції можуть використовуватися як на транспорті, так і на стаціонарних об'єктах. Це дуже надійна, дуже продвинута військова рація, і ми рекомендуємо користуватися раціями Motorola і покупати для військових тільки рації Motorola. На що треба ще звернути увагу? Все програмування рацій має відбуватися тільки військовими зв'язківцями, фахівцями того підрозділу, де рації будуть використовуватися. Цифровий кодований зв'язок – це один з фундаментів нашої перемоги і забезпечення військових надійним криптозахищеним зв'язком – це одна з важливіших задач, які стоять сьогодні і будуть стояти ще роки після нашої перемоги. Допоможіть, будь ласка, військовим налагодити цифровий захищений зв'язок, і ви будете знати, що ви зробили важливий крок до перемоги України. Слава Україні!